Вітаю вас на програмі «Герої поруч». Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – що ж таке безбар'єрне спілкування? В цьому відеоуроці ви дізнаєтесь, що таке безбар'єрне спілкування та які його основні принципи. Розпочнемо з основних понять. Безбар'єрність – це не тільки про людей з інвалідністю. Безбар'єрність – це про кожного з нас. Подивімося ширше. Це можливість вільно та безпечно пересуватися містом. Це вільний доступ до інтернету. Це можливість навчатися незалежно від віку чи стану здоров'я. Це рівне право до працевлаштування у чоловіка і жінки чи людей старше 45 років. Це про заняття спортом чи танцями у будь-якому віці. Це все про безбар'єрність. Мова також може бути безбар'єрною. Маркером стає те, як ми спілкуємося і ставимося до людей, котрі чимось від нас відрізняються. Слова мають не менший вплив, аніж наші дії. А що ти відчував у бою? А тобі було страшно? А ти вбивав когось? А коли відбудеться контрнаступ? Подібні запитання чують і військові, і ветерани, і їхні близькі. Досить часто людська оця цікавість не має меж і порушує не лише особисті кордони, а й норми етики та звичайної людяності. Внаслідок війни серед нас багато військовослужбовців, ветеранів та й взагалі людей, які болісно, чутливо переживають події в країні. Зокрема через те, що їхні близькі на фронті. Тож безбар'єрне спілкування – це комунікація між людьми без перешкод та обмежень, які виникають через фізичні, психологічні, соціокультурні або мовні відмінності. Такий спосіб взаємодії сприяє повноцінному прийняттю всіх учасників, незалежно від їхніх особливостей. Ветерани, учасники бойових дій, є такими самими громадянами України, як і інші, та мають право жити в безбар'єрному та недискримінаційному просторі. Принцип недискримінації гарантує однакове ставлення до людей, що не залежить від статі, від віку, від етнічного походження, політичних або культурних вподобань.
участі в захисті батьківщини, релігії, фізичних особливостей чи сексуальної орієнтації. Ніхто не повинен отримувати особливе ставлення, вигоди, якісь обмеження або зневагу лише за перебування в певній ситуації або за наявності відмінних потреб. Право на захист від дискримінації є одним з найважливіших в міжнародній правовій системі. Держави та компанії повинні забезпечувати це право для всіх людей без винятку. А чи знаєте ви, що інклюзивні компанії генерують на 28% більше доходу? Показує нам дослідження консалтингової компанії Accenture. Це легко пояснити, до речі. Близько 70% споживачів готові платити більше за продукцію компаній, що демонструють соціально відповідальну поведінку.
Коли люди будуть бачити, що ось в малому бізнесі, в великому бізнесі працюють люди, ветерани, працюють поранені ветерани, вони будуть, скажімо, переймати цей досвід, переймати це ставлення до ветеранів, і це буде формувати таке загальне ставлення і загально прийняті якісь норми спілкування не лише з ветераном, а й ветерани будуть тоді комунікувати з суспільством набагато простіше і набагато відкритіше, ніж це може бути зараз. Якщо ветеран прийде на роботу і його не візьмуть через його, наприклад, травму, а візьмуть чоловічка, який цілком здоровий там візуально і з білим комірцем, то очевидно, що ветерана, можливо, там не буде якась образа, але буде тепер зовсім інше ставлення саме до цього роботодавця і взагалі до суспільства в цілому, оскільки воно не сприймає його таким, як він є. Ось, і саме тому ціль і мета зараз бізнесу – це дати можливість і зробити цю можливість для поранених або здорових ветеранів працювати далі. Якщо не працювати на тому самому робочому місці, то я впевнений, що є маса інших якихось моментів, куди можна влаштувати цього ветерана, звичайно, за його ж бажанням.
Тож, яких базових принципів варто дотримуватися у безбар'єрному спілкуванні? Давайте розглянемо 5 основних. Перший принцип – рівність. Не допускає дискримінації чи виключення через особливості характеру або якісь фізичні обмеження ветерана. Всі учасники комунікації є рівними. Учасники бойових дій, як і інші співробітники, мають право отримати необхідну увагу, прийняття та відчувати повагу до себе. Другий принцип – це розуміння та співпереживання.
Це основа для ефективної комунікації з ветераном, що зменшує будь-які бар'єри та створює безпечний простір для спілкування. Третій принцип – це взаємна повага. Допомагає побудувати позитивні відносини з учасником бойових дій, де відчувається оця ж повага і цінність людини. Четвертий принцип – він про включення та різноманіття. Створення інклюзивного середовища, яке зможе дозволити от кожній людині рівноправно брати участь у суспільному житті, де ветерани можуть висловлюватися, поділитися думками та бути почутими. Підтримка різних ідей, переконань та досвіду, вона збагачує спілкування і сприяє розвитку співпраці. П'ятий принцип – створення можливостей. Це відкритий обмін інформацією і досвідом в безпечному просторі, що, в свою чергу, сприяє продуктивній співпраці в колективі та є підґрунтям для інновацій, творчості і нових ідей. Завдання кожного керівника – створити оцей простір в компанії, що базується на цих принципах і дозволяє ветерану виконувати робочі обов'язки в сприятливому оточенні.
І якщо, звичайно, є певні травми видимі чи такі травми, з якими людям складно працювати, скажімо, той термін, який вони працювали до цього по годинах, там 8 годин, 10, хто як працював, чи виконувати ті функції, які вони виконували раніше, якщо це там стояння там протягом 8 годин робочих, звичайно, це для мене особисто було б складно. Тому намагатись адаптувати робоче місце для ветерана чи для ветеранки, і я знаю, що фактично це не забирає, по-перше, ні багато матеріального ресурсу, ні, по-друге, якогось часового ресурсу. Тобто зробити там, поставити стілець на робочому місці для людини, в якої там протези чи там якісь інші, там, напевно, травми, це не є такою складністю.
А зараз давайте розберемо 8 правил, як досягнути безбар'єрного спілкування з ветераном. Перше, першочергове правило – спочатку людина. Це перше і головне правило – спочатку має бути людина. Якщо не знаєте, як сказати правильно, починайте фразу з людина з, а далі зазначайте її риси чи стан здоров'я, якщо це потрібно. Наприклад, людина з інвалідністю, людина з ДЦП.
Людина з синдромом Дауна. Якщо ж ми говоримо, наприклад, інвалід, ми, по суті, знеособлюємо людину, зводимо її особистість до якоїсь однієї характеристики. Але насправді ж це не так. Друге правило. Використовуйте фемінітиви. Це повага до жінок та до їхнього права на професію. Довгий час у нашій культурі був закріплений стереотип, що існують от суто жіночі чи суто чоловічі професії. Особливо на керівних посадах чи в політиці. Нині ситуація змінилась, а відповідно змінюється і мова. Звісно, що не всі люди у нашому суспільстві готові до вживання фемінітивів. У такому разі залиште за людиною право вибору, як вона хоче, щоб про неї писали, чи говорили, чи зверталися. Третє. Під час розмови уважно слухайте. Проявляйте інтерес до співбесідника. Не перебивайте і дайте можливість висловитися. Ставтеся до всіх членів колективу з повагою та вічливістю. І не допускайте образливих коментарів, зневаги або висміювання до співробітників. Кожний в колективі має право висловити свою думку. Створюйте безпечне оце поле для обговорень. Четверте. Будьте готові вислухати критику і поділитися своїми думками без осуду та гніву. Стежте за тоном розмови. Не використовуйте агресію, підвищений голос або глузування. П'яте. Подякуйте колегам за їхній внесок. Це додасть точно позитивної атмосфери. Шосте. Проявляйте терпіння та розуміння. Особливо до помилок і недосконалостей співробітників. Спочатку говоріть про свої відчуття щодо конкретної події. Коли потрібно говорити про людину, не засуджуйте її риси і погляди. Сьоме. Вивчайте нові підходи до спілкування та будьте готові до змін у звичних підходах, щоб покращити якість спілкування та взаємин у колективі. Восьме. Уникайте категоричності та узагальнення. Позбавтеся таких слів, як «всі», «завжди», «постійно». Не пов'язуйте поведінку людини з приналежністю до певної групи чи наявності якихось фізичних вад. Не перебільшуйте, щоб не викликати недовіру або образу. Говоріть про реальні речі та теми. Наприклад, досить поширена фраза «смертельний діагноз». Що це означає? Ми знаємо випадки, коли люди роками живуть з хворобами, які називають смертельними. І ніхто, навіть лікарі, не можуть точно спрогнозувати результат. Тож будьмо обережні з такими висловлюваннями.
І залишайтеся максимально близькими до реальності.
Я знаю, що ти там вже і, ну, типу, на якій там стадії лікування ти зараз, ну, там запитують. І я розумію, що, ну, саме от лікування, коли не про фізичне, а ось там про ментальне своє лікування, психологічний стан. Тобто люди фактично стверджують, що я маю якісь проблеми. От, хоча проблем в мене як таких і немає, моральних і психологічних, і ще я стійкіший, напевно, в якихось моментах за них, але ось люди люблять теж там інколи стверджувати, що там всіх ПТСР обов'язково, всіх військових, і типу запитують, як ви з цим впорались, як ви впорались з травмуючим досвідом, і фактично не даючи навіть вибору для мене особисто, що, можливо, у мене цього досвіду не було. Тому так, це теж треба розуміти, що не всі військові мають синдром ПТСР, або там акубаротравму, це що, власне, є контузія, чи будь-які інші проблеми. Не потрібно узагальнювати ось саме всіх військових під один вид хвороби.
Рівні права ветеранів повинні бути затверджені в політиках компанії та ефективно впроваджуватися в дію. Безбар'єрне спілкування та принцип недискримінації мають позитивний вплив на ефективність і рівень задоволення в колективі. Така комунікація сприяє покращенню взаємодії, довіри та відкритості в компанії. Команди, які використовують безбар'єрне спілкування, мають більший потенціал подолати складнощі, проблеми і досягти успіху. Щоб підтримувати ефективну комунікацію, слід розуміти, що деякі слова, дії, ситуації можуть спровокувати неприйнятну в колективі поведінку ветерана. Для цього ми розглянемо тему тригерів, що можуть впливати на ветеранів, у наступному відеоуроці.